Наташа є реальним автором багатьох цих подій, тому сьогодні я дуже радий, що в неї є на кінець можливість погасити співучасникам.
Ось так відбувається спецпогашення марки до річниці повномасштабного вторгнення. І якщо рік тому слали у відомому напрямку російський корабель, то тепер Путіна.
Ми подумали, що враховуючи, що наша марка пророча, і коли ми когось посилаємо, воно має виповнитися, то нам здавалося, що саме ця марка, саме ця картина якнайкраще зможе довести ті почуття, які є у всіх українців і до наших ворогів.
Ілюстрацією до марки став один із графіті всесвітньо відомого британського художника Бенксі. Він ще у 2022 році зробив малюнки на 7 будинках у Київській області. Один із них у Гостомелі навіть намагалися викрасти та продати. Однак правоохоронці зупинили зловмисників. Роботи Бенксі митці оцінюють у мільйони доларів. А ось отримати у легальний спосіб на марці можна значно дешевше. Ціна аркуша 180 гривень, із них 42 йде на благодійність, а саме на відбудову освітніх закладів. Придбати можна у відділеннях та на сайті Укрпошти. Охочих у такий спосіб відправити Путіна якнайдалі та мати роботу Бенксі на марці вистачає. Сотні людей стоять у черзі, аби купити і поставити штемпель першого дня. Адміністрація Укрпошти зауважує, 60% тиражу вже продали, а випустили цього разу 250 тисяч аркушів.
Для мене це те, що перша робота Бенксі зображена на філателістичній продукції. Я думаю, це найважливіше.
Намагаюсь збирати всі, але я військовий, нарешті маю 4 дні відпочинку і маю зараз пересадку між потягами. От, наприклад, ця марочка, вона стала легендарною і вона всім подобається.
А ось пані Галина вирішила в такий спосіб відзначити свій 72-й день народження. Каже, тепер для неї 24 лютого більш трагічний день, ніж святковий. Проте завдяки таким заходам вдається трішки забути про жахи війни.
Скажімо так, сьогодні день народження, а завтра перший день. Я чекаю від нього що? Щоб був якийсь позитив, те, що мене буде підтримувати в цьому житті, тому що діти виїхали, уже рік я їх не бачила, тобто залишитися в такій обстановці дуже тяжко. Щоб була перемога наша, і це наше саме основне бажання.
До того ж, відвідувачі головпоштампу могли себе відчути графічними художниками та залишити свій малюнок чи послання на стіні.
Бо ж головне, чи то купуючи марку, чи просто кидаючи донат на ЗСУ, українці залишаються згуртовані й готові у різний спосіб нищити ворога. Софія Норенко, Сергій Клименко, 5 канал.